Найстарішим містом в Україні вважається Білгород-Дністровський. Його історія бере початок у шостому столітті до нашої ери, коли на цьому місці було засноване давньогрецьке місто Тіра. У першому столітті до нашої ери Тіру захопили римляни. Після занепаду Римської імперії місто неодноразово піддавалось нападам і переходило під владу різних племен, серед яких готи, гуни, болгари, слов'яни та печеніги. У тисяча двісті сорок першому році місто захопили золотоординці та назвали його Ак-Лібо. Наприкінці чотирнадцятого століття воно увійшло до складу Молдавського князівства та отримало назву Четатя Албе. Проте вже у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році фортецю захопили османи, а місто стало називатися Аккерман. За часів Османської імперії козаки здійснювали на місто рейди. Росія декілька разів захоплювала Аккерман, і остаточно він увійшов до її складу за Бухарестським мирним договором тисяча вісімсот дванадцятого року. Після розпаду Російської імперії Аккерман увійшов до складу Румунського королівства. У тисяча дев'ятсот сороковому році місто було окуповане ес ер ес ер, а згодом німецькими військами. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і до нашого часу місто називається Білгород-Дністровський.